У Чернігові 9 та 10 квітня зафіксували абсолютні температурні рекорди. У вівторок стовпчики термометрів сягнули позначки 25,6 градусів тепла, що перевищило показник 1986 року, а в середу було плюс 26,2. Насамперед це пов'язано з приходом на територію України теплої та сухої повітряної маси з тропічних широт та відсутністю опадів. Раннє потепління має значний вплив як на флору, так і на фауну, розповідають науковці.
Бруньки раніше розкриваються і приліт птахів на Чернігівщині раніше на 2 тижні з'явились лелеки, журавлі, гусеподібні, інші птахи, такі більш такі великі. Що стосується рослинного світу, то ми фіксуємо весняні рослини, весняні ефемероїди, які сьогодні теж уже фактично в піку квітування. Відквітували підсніжники, проліски, хоча сезон їх триває до кінця квітня. Сьогодні ми бачимо масове квітування рястів, анемон.
Екологи також попереджають про ризик виникнення лісових пожеж через сухість повітря та бездощову погоду. За інформацією обласного гідрометцентру, зараз на Чернігівщині триматиметься найвищий – п'ятий клас пожежної небезпеки. Зокрема, внаслідок впливу високих температур ґрунт швидко втрачає вологу, що прискорило початок весняних сільськогосподарських робіт.
Наші аграрії вже в повній, як кажуть, роботі. Вони фактично цілодобово здійснюють посівну кампанію. Чому? Тому що кожен день у такої високої температури – це втрата майбутнього врожаю, якщо не зробити правильні агротехнічні заходи щодо висіву ранніх ярових культур, зернових, зернобобових. Ну і це все може привести до того, що весняної вологи, яка є, не вистачить для повноцінного розвитку сільськогосподарських культур.
Метеорологи зазначають, аномальне квітневе тепло – явище тимчасове. Уже найближчими днями очікується зниження температури та повернення до більш звичних для цієї пори року погодних умов.